10 жовтня Полтавській обласній молодіжній громадській організації «Твій світ» в черговий раз вдалося об'єднати покоління завдяки проєкту надання підтримки, допомоги та сприяння розвитку активності людей похилого віку, особливо тих, хто постраждав від націонал-соціалізму. Допомагала в організації проведення заходу Лубенська центральна бібліотека імені Володимира Малика, яка неодноразово проводить у себе заходи подібного характеру. Зі вступним словом до присутніх звернувся керівник відділу зв'язків з громадськістю Олександр Чепур.
Наша організація розпочала дуже цікавий проєкт, який спрямований на підтримку осіб похилого віку, а також на те, щоб молодь разом з особами похилого віку вони робили щось разом, спілкувалися і так далі. І, власне, сьогоднішній майстер-клас і є таким от прикладом, як ми з вами, як молоді люди можуть разом із особами поважного віку щось робити разом на користь іншим людям.
Також на відкриття завітала Світлана Скиба, начальник Лубенського відділу у справах сім'ї та молоді. І, як завжди, теплими словами поздоровила всіх присутніх.
Хто не знає минулого, той не має майбутнього. І я думаю, що сьогодні наші наставниці оцих маленьких, гарних, може, не зовсім маленьких оцих дівчаток навчать і допоможуть за допомогою такої чудової майстрині. Гарні ляльки-мотанки я побачила. Бажаю вам успіху. Нехай ця кожна лялька-мотанка принесе насолоду вам від її виготовлення.
Колоритною гостею заходу стала Олена Щербань, яка приїхала до нас із селища Опішня Зіньківського району. Етнолог, керамолог та майстер з виготовлення традиційної тканинної ляльки-мотанки. Майстриня створила приємну й теплу атмосферу в бібліотеці і розповіла, що саме її приваблює у створенні ляльки-мотанки.
Те, що мене підживлює і дає мені, якщо хочете, модним словом, всі це знаєте, енергію, дає мені заряд. Оце моя лялька-мотанка. Заради неї я сьогодні тут.
Під час проведення свого майстер-класу жінка поєднала в роботі інтереси двох поколінь – молодшого та старшого. Робота з учасниками проходила у формі діалогу, адже в процесі створення ляльки Олена Щербань розповідала про звичаї та стародавній побут українського народу, а також ставила усім присутнім багато цікавих запитань. Також майстриня нагадала присутнім про важливість відновлення національних ремесел, адже вони забуваються на фоні сучасного світу.
У нас зараз на Сході відбуваються страшні речі, у нас відбувається війна. На Сході у нас вмирають люди. А повсюдно по всій Україні, і на заході, і в центрі, і в півдні, і на півночі вмирає традиція. А традиція – це те, що нас з вами робить українцями.
Учасники майстер-класу мали змогу підібрати тканину для своїх ляльок, створити особливу іграшку в одному неповторному екземплярі. І взагалі така лялька може стати гарним подарунком для своїх близьких і слугувати їм в якості оберегу. Хоч виготовляти ляльку довелося на швидкоруч, проте отримані враження не можна було передати словами. Організатор заходу Олександр Чепур також не приховував свої позитивні емоції.
Дуже, дуже такі незвичні відчуття. Насправді, от як говорила майстер перед початком цього заходу, в першу чергу це відпочинок, відпочинок душі. Коли ти майструєш цю ляльку, це твоя саме робота, твоя лялька, це схоже дуже на те, що ти вкладаєш свої емоції, свій настрій сьогодення,
саме от в цю роботу.
Лялька-мотанка – це один з найдревніших символів людської єдності у найтяжчі часи. Вона символізує мир та гармонію, чого зараз українському народу не вистачає найбільше. Сьогодні усі ляльки, які зроблені з майстриною з Опішні Оленою Щербань, передадуться солдатам у зону АТО. Валентина Власенко, Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».